Привіт! Приготуємо найсмачніші чебуреки, які ви коли-небудь куштували. В ємність додаємо холодну воду, сіль та чотири ложки борошна. Перемішуємо та додаємо розтоплене і охолоджене вершкове масло. Мої пропорції розраховані на вісім чебуреків, але ви можете взяти подвійну порцію усіх інгредієнтів. Частинами через сито просіюємо решту борошна. Спочатку ложкою, а потім руками замішуємо м'яке еластичне тісто, яке не липне до рук. Розкачуємо його та складаємо так, як я роблю це на відео. Знову розкачуємо і ще раз складаємо прямокутником. Загортаємо у харчову плівку та ставимо в холодильник на одну-дві години. Подрібнюємо цибулю. Я перебила її в блендері, але можна натерти на терці. До фаршу додаємо цибулю, сіль, перець і також я додала сушений базилік. Перемішуємо і додаємо воду. Також можна замінити воду на молоко. Води потрібно додати стільки, щоб вийшла ось така консистенція. Виймаємо тісто з холодильника та розділяємо на вісім однакових частин. Формуємо з них однакові кульки вагою приблизно шістдесят грам. Розкачуємо тісто та на одну половинку викладаємо фарш. Заліплюємо краї. Смажимо чебуреки на добре розігрітій олії на середньому вогні з двох сторін до рум'яної скоринки. Після смаження викладаємо на паперовий рушник, щоб забрати усю лишню олію. За моїм рецептом чебуреки матимуть тонку хрустку скоринку та соковиту м'ясну начинку. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете в описі під відео. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.